Доброго вечора. Мене звати Ольга Добреля і це програма «Пряма мова». В один день вона витривала Мокрина Старицька, а інший – мила Червона Шапочка, та якою вона стає, коли завіса опустилась. Сьогодні у прямій мові акторка Рівненського музично-драматичного театру, учасниця тріо «Веремія» Жанна Бичковська. Доброго дня.
Добрий день.
Знаю, що нещодавно ви отримали премію імені Храпаченка. Вітаю вас з цим.
Дякую.
Які ваші враження від цього? Тому що знаю, що ви перша її лауреатка, і вона вручається творчим людям до тридцяти п'яти.
Ну, звичайно, приємно, що моя кандидатура була взагалі в списку претендентів, тому що наше місто має багато достойних ем, учасників, так би мовити, дуже багато творчих людей, які багато роблять для нашої країни, які багато роблять для театральної справи.
Угу.
І всі вони, як на мене, варті того, щоб отримати подібну премію. Але за голосуванням жюрі все-таки вибрали мене. Це дуже почесно, дуже приємно. Це перша премія в моєму житті, ще й така, якби з грошовою винагородою, з хорошою сумою.
Угу.
І ну, це приємно. Ще й, крім того, дуже почесно через те, що вшановується пам'ять справді хорошої людини, Героя Небесної Сотні, Героя України, який загинув на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році. І це дуже хороша справа – шанувати ім'я і пам'ятати те все, що він зробив для нас, для нашого міста, для нашої країни.
А вірили, що оберуть саме вас? Ну, от, знаєте, як якусь премію «Оскар» отримують, то вони всі сподіваються, до останнього вірять. Чи у вас було таке?
Я була переконана, що вона буде моя. <laughs>
<laughs> Справді? Чому?
Та я жартую. Це просто, ну, якби таке власне особисте внутрішнє налаштування, коли ти приймаєш участь в будь-якому конкурсі, треба вірити в свою перемогу.
Угу. Угу.
І я собі так... Для мене вже перемога була, коли я звернулася до нашого керівництва в театрі, що є от така премія, чи можна подати мою кандидатуру. Це якби не театр подавав, а якби моя власна ініціатива була, що давайте спробуємо, ніби я входжу в цю вікову категорію, можливо, вдасться виграти, давайте спробуємо подати.
Угу.
І мені дали добро. І для мене це вже була перемога, ніби що театр виділив, хоч є мої однолітки, є ще й молодші актори, які теж цього заслуговують, але перемогою було вже тоді, як театр подав мою кандидатуру.
Угу.
А вже тоді, як оголосили результати, ну якби, я не знаю, якось... <laughs>
А з ким боролися за це звання?
Якщо чесно, я не знаю. Я не знаю, хто нам не оголошували, не говорили, хто приймав теж участь.
Угу.
Знали лише члени журі і голова.
Ви згадували про грошову винагороду. Я нагадаю, що це була сума у розмірі тридцяти п'яти тисяч. Стільки, скільки і по факту років, до, до якої, до якої ві-, якого віку має бути лауреат. На що витратили цю суму? Чи ще плануєте, можливо, витратити?
Частково я покрила навчання своє.
Угу.
Я зараз закінчую другу вищу освіту. Це платна освіта, і частково я покрила витрати на це навчання. А інше, ну це такі е, побутові витрати.
Угу.
Так.
Ви згадали про те, що це ваша перша нагорода, а до якої ще, можливо, прагнете, якусь мету собі поставили?
Ви знаєте, я ніколи не працювала заради нагород.
Угу.
Я навіть не знаю, які нагороди можуть бути в людей, які співають, танцюють, в театральних діячів. Ти працюєш на результат, працюєш для того, щоб бачити задоволені очі глядачів, чути хороші відгуки, для того, щоб нести якусь місію, мати якусь ідею і доносити її. А нагорода за це, вона, ну, працювати ради нагороди для мене це мізер, ну, це така мізерна мета.
Угу.
Тому що її можна ж і не отримати потім, і що шкодувати, ну, через те, що ти прожив марне життя і не отримав нагороду.
Угу.
Треба насолоджуватись процесом.
Знаю, що ви уже в театрі дев'ять років. Чи пам'ятаєте вашу першу виставу?
Так, пам'ятаю, це е, був мюзикл е, «Моя дружина брехуха» або «Як повернути чоловіка». Ставив цей мюзикл наш директор, художній керівник театру, народний артист України Володимир Ульянович Петрів.
Угу. Угу.
І це якраз та вистава, через яку я взагалі потрапила в театр, тому що е, мені було десь двадцять з чимось років, акторської освіти я не мала, як тільки починала працювати в театрі. І в цій виставі якраз потрібна була дівчинка, яка співає.
Угу.
Я пройшла прослуховування, сходила на художню раду, і якби мене врятувало те, що робили якраз цю виставу, бо, можливо, я б і не знадобилася. А там далі спочатку ця вистава, потім казка «Їжачок», потім якась інша робота, потім епізодичні ролі. І так закрутилося, що навіть з такої вокальної роботи я стала актрисою в театрі.
Тобто, по факту, для актора не обов'язково мати відповідну освіту, актором може стати кожен, аби було якесь бажання, натхнення до того.
Ну, ви знаєте, я не можу так казати, що не потрібно мати акторську освіту.
Угу.
Є дуже багато прикладів людей, які стали хорошими акторами і не мали акторської освіти, але я не можу пропагувати цю ідею, тому що навіть якщо е, цей актор не проходив е, стіни і класи вищого навчального закладу по цій спеціальності, він все рівно вчився. Вчився в процесі своєї роботи, вчився в процесі постановок вистав, від своїх колег приймав поради, від режисерів.
Угу.
Я думаю, паралельно йому просто було навіть важче від того, що він не має акторської освіти, тому що багато що доведеться надолужувати в процесі. Ти ем, стикаєшся з набагато більшою кількістю труднощів, ніж той актор, який вже має таку е, певну акторську підготовку.
Угу.
І е, можна працювати, але набагато легше, коли ти маєш підґрунтя.
Ну, зараз, якщо порівнювати з тими виставами, які були дев'ять років назад, ви дуже сильно виросли в акторському рівні, а зараз у вас дуже багато головних ролей. Знаю, що це честь для актора. Як з ними справляєтесь?
Я б не сказала, що я маю багато головних ролей, і взагалі в нас ну, не ділять так, що головна роль чи друга.
Ну, Наташкіна мрія, <laughs> Червона шапочка, ну, я б не сказала, що вас їх мало.
Е, Тут ніколи не треба теж прагнути до того, щоб мати головні ролі.
Угу.
Треба бути вірним в малому. Дали тобі якусь епізодичну роль, її треба зробити відповідально і, ем, як написано в Біблії, будь вірний в малому, над більшим тебе поставлю. <laughs> Схожа тенденція буває і в нашому побутовому, звичайному, і в професійному житті, коли ти добре робиш щось е, маленьке, тобі потім можуть довірити щось і більше.
Угу.
Е, це, звісно, е, класно, коли в тебе є багато головних ролей, але це дуже велика відповідальність. Це і втома, звісно, бо це велика кількість тексту, велика кількість задач, багато перевтілень.
Угу.
В різних умовах доводиться працювати, тому що ну, якби одна з таких самих болючих для мене зараз – це те, що в театрі дуже холодно, і є такі ролі, в яких доводиться виходити або в мокрому одязі, або без взуття.
Угу.
Це буває, сказується на наше здоров'я, що ми відіграємо виставу, потім хворіємо, йдемо на лікарняний. Ну, це певна жертва. І я б не, ну, я не думаю, що це добре, коли в людини постійно головні ролі. Їй треба час певний перезаряджатися, відпочивати, щоб з новими силами.
Угу.
Бо коли ти постійно в роботі, ти видихаєшся. А треба працювати якимись такими, не знаю, імпульсами.
А чи буває таке, що е, актори ображаються на те, що їм, наприклад, не дісталась головна роль на режисера, зокрема, або на інших своїх колег, що от, а чому от в тебе, а не в мене?
Може, і ображаються, але хто ж зізнається, що <laughs> ображаються.
Угу.
Тут всі дорослі люди розуміють, що якщо є роль, то є певний типаж. І, наприклад, ем...
Людина, якій за шістдесят, не могла б зіграти дівчинку тринадцятилітню.
Угу.
Ну і тут треба, ну, розуміти, підходжу я на цю роль чи не підходжу. І, якщо чесно, можна зіграти епізодичну роль набагато краще, ніж головну, тому що епізод, він м, займає меншу кількість часу, і ти маєш більше можливостей до нього добре підготуватися, його вилизати від початку і до кінця ніби. А головна роль, вона має більше роботи, іноді буває за репетиційний час ти не встигаєш її зробити так, як треба, вже в процесі вистав ти її дороблюєш. Тому для мене епізоди вони навіть цікавіші.
Але все ж робота актора досить важка в плані того, що незалежно, які погодні умови, який в тебе настрій, нічого тебе не має хвилювати, ти маєш грати роль. Що акторка, і ви в тому числі, робите, якщо, наприклад, от її покинув хлопець п'ять хвилин тому, ще й каву розляла на улюблену сукню, а от зараз треба виходити на сцену.
Угу.
Що ви зазвичай робите?
Ну, по-перше, треба не мати такого хлопця, <laughs> який зіпсує настрій перед виставою. Mm-hmm. Треба добре обирати собі спутника, супутника життя. По-друге, не пити каву перед виставою, те, щоб не було подібних проблем. Ну, е, якщо чесно, я немає якихось таких ритуалів, які б я робила, щоб звільнити свою свідомість, свій розум від якихось своїх проблем. Ми їх всі залишаємо ще до того, як попадаємо в театр, заходимо, лишаємо все за дверима, і ти в процесі роботи ти настільки закручуєшся, що ти забуваєш про те, що в тебе відбувається в твоєму особистому житті.
Тобто ви в побутовому житті не постійно в режимі актор. Ну, тобто ви, ви не перебуваєте, так буває, що щось якось замріялась, щось ввійшла в кураж. Ви от просто звичайна людина. На вулиці не розпізнає, що ви акторка.
Та чому? Буває, можливо, розпізнаєш, можу йти по, по вулиці текст повторювати, щось диригувати собі.
Угу. А вас впізнають на вулицях?
<laughs> Ні.
Не впізнають?
Ні.
А ви ж уже давно в театрі. Так майстерно гримують чи...
Ем, ну, давайте, хай буде так. <laughs> Спихнемо це на це.
Угу. Е, та все ж, поки граєш, буває різне.
Угу.
Трапляються будь-які казус, казуси. Що було от такого найбільш м- жорстокого з точки зору акторської гри, щоб вам дуже важко було звідти виплутатись?
Так одразу і не згадаєш. Ну, можливо, всі актори згадують моменти, коли вони забувають текст на сцені.
Угу.
І коли це відбувається в процесі розмови, Для мене це не так страшно, тому що, по суті, ти знаєш зміст, тобі допоможуть, і плюс сам якось викрутишся, проімпровізуєш, перекажеш своїми словами, якщо ти дослівно забув той текст, який має звучати.
Тобі допоможуть. Угу.
Більша проблема, коли ти співаєш в мюзиклі. Грає оркестр живий, там є певний темпоритм, і ти не маєш часу подумати, зробити паузу, бо ти вже пропустиш той шматок, де ти мав співати.
Угу. Угу.
І один, таких, один з таких випадків у мене був, ем, як я грала Елізу Дулітл в мюзиклі «Моя чарівна леді». Я забула текст в пісні, одну строчку. І вже, і причому я це зрозуміла ще на початку пісні, що я не пам'ятаю, що там говорити.
Угу.
І е, в, таких моментів дуже часто було. І бувало, рятувала сама м'язева пам'ять, що доходиш до того місця, ти сам не знаєш, як воно саме в тебе вирвалось і згадалось.
Угу.
А один раз був такий момент, що все-таки я не згадала і перейшла на ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, <laughs> на вокалізи якісь, ну якось обіграла.
Угу. І, і ще на це, як відреагували глядачі?
Ну, ті, які знають, то, звісно, з гумором.
Ага.
А багато глядачів приходять вперше, і вони насправді не знають, що має бути в тому місці.
Угу.
Головне так викрутитись, щоб вони не помітили. І багато хто не, не розуміє, що це.
Як взагалі глядачі реагують на вистави? Чи буває таке, що от, а, в цьому моменті глядачі мають засміятись, а от так виявилося, що їм щось не смішно, <laughs> і вони всі сидять, і як ви тоді е, викручуєтесь?
Угу. Ну, ми, звісно, не заставляємо їх сміятися, не говоримо про те, що в цьому місці треба було засміятись, будь ласка, засмійтеся.
Угу.
<laughs> Ну, це ж вистава – це живий організм. Буває, один жарт одним людям заходить, іншим не заходить. Буває, сьогодні ти сказав це по одному, завтра по іншому, і відтоді не спрацювала, ну, від, від, тому не спрацювала якась реакція від глядача. І на це треба реагувати спокійно, тому що ем, кожна вистава – це, це нова історія. І тим мені театр і цікавий.
Угу.
Це не, не кіно, яке записане, а це ем, кожного разу ти маєш можливість зіграти щось, донести по-новому. І, в принципі, глядачі – це ті люди, які мають право на свій власний настрій, на власну зосередженість. Якщо вони щось не зрозуміли, то, ну, чи, можливо, ми неправильно донесли, це не є проблема, треба працювати далі.
А от е, таке питання, де найкраще, на вашу думку, коли дивишся виставу, сидіти? Ну, зокрема, в нашому драмтеатрі Рівненському.
На стільці. <laughs> Краще.
Ну так, я маю на увазі зони для от людини, яка от вибирає білет. Вона би хотіла долучитись до театру, але не знає, де би краще сісти.
Угу.
На вашу думку, де найкраще е, зрозумієш виставу, побачиш, нічого не пропустиш?
Угу. Ну, мабуть, Треба знайти якусь золоту середину.
Угу.
Тому що геть попереду, то це буде заважати, тому що будеш роздивлятись колір шкарпеток головних героїв.
Угу.
А геть позаду теж є небезпека, що або десь дуже збоку, можливо, не все видно, або не все чути буде. Маленька підказка. Там в проході на восьмому-дев'ятому ряді дуже великі протяги. <laughs> Це не дуже хороші місця, не сідайте там. <laughs> А десь так ряд шостий, п'ятий або далі, десятий, одинадцятий, це, я думаю, най- найліпші місця. Хоча кожен по-різному сприймає, когось близькозорість, когось далекозорість, комусь краще, коли голосно, хтось любить тихіше, в когось зі слухом все добре. Тому від глядача залежить, кожного воно своє улюблене місце.
Та все ж знаю, що на ваші вистави здебільшого розкуплені квитки. Від чого залежить популярність? Все ж від того, наскільки довго готувалась вистава, наскільки її прорекламували.
Угу.
На вашу думку, як спонукати глядачів, аби вони прийшли?
Угу. Ви знаєте, у моєму випадку е, успіх моїх ролей е, залежав від режисера.
Угу.
І коли ти попадаєш в хороші руки до хорошого режисера, який, е, з яким комфортно працювати, який зрозуміло дасть задачі, е, коли є оця така взаємодія, це для ролі найкраще. І мені от щастило з хорошими режисерами просто, і тому, е, як на мене, деякі ролі вдавались.
А хто був найкращим режисером в вашому житті?
Не можу вам відповісти на це питання, тому що це, ем, це не один режисер, це є е, декілька режисерів моїх улюблених, і е, тому я боюсь когось образити, ніби, щоб е, не нашкодити нікому.
Угу.
Кожен по-своєму добре працює, і просто є режисери, з якими комфортніше.
А можливо, з кимось мрієте попрацювати, поставити якусь виставу?
Ем... Можливо, б я б хотіла ще спробувати, ми працювали з Сергієм Павлюком в «Марусі Чурай», але там я працювала не як актриса, а як скоріше музичне оформлення.
Угу.
Веремія там співала наша.
Угу.
І е, конкретної такої співпраці з режисером по акторським задачам не було. І мені здається, мені було б цікаво ще з цим режисером попрацювати, але вже як героїня.
Наскільки я знаю, ви ще працювали і в Берлінському театрі. А яка різниця між нашим і їхнім?
Добре, добре, ті дівчинки, що милі Різниця. Ем... Ну, ви знаєте, по-перше, специфіка театру нашого і їхнього різниця, тому що це не такий театр, як в нас, в плані це берлінський документальний театр.
Угу.
Вони розповідають історію, реальну історію, і нам пощастило, що директор цього театру Марина Шуберт, вона є громадянкою Швейцарії, проживає в Німеччині, але має українське коріння.
Угу.
І її серце переповнене любов'ю до України, і дуже багато її постановок, документальних вистав, вони саме про Україну, про Голодомор, про Чорнобиль.
Угу.
Нині вона зробила такі поетичні читання «Україна у вогні». Вона говорить про війну в Україні для німців, розповідає. І це мене найбільше чіпляє, тому що коли ти... От нещодавно теж була постановка «Бабин Яр Реквієм». Коли ми розповідаємо реальні факти, реальні події, реальні історії реальних людей.
Угу.
Мої предки владали землею, їм належала ця земля, хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. І цупки начинить основи крізь віки однієї сім'ї, невразливе пронесли слово і внизали легені мої.
Там не обов'язково використовувати якісь засоби сценічні, щоб це було шоу, чи ефектно, чи якось справило враження. Там сама історія, вона зачіпає. І, можливо, це і різнить наші театри. А в принципі, порівнювати, ну що, технічну сторону можна порівнювати, можна порівнювати акторів відношення до роботи. Воно в більшості співпадає. Звісно, за кордоном техніка щодо освітлення, щодо звукового забезпечення, вона, на жаль, трошки поки що ліпша, ніж нас в Україні, але я думаю, ми до цього дійдемо з часом.
Угу. Трішки додам деталей в нашу розмову, тому що знаю, що взяли вас туди на роботу, зокрема, через те, що ви гарно співаєте, і ви ж є учасницею тріо «Веремія».
Угу.
На вашу думку, чи важливо актору вміти оці якісь додаткові мати такі плюшки, скажімо так, співати, малювати, можливо, деколи, танцювати, зокрема?
Я думаю, обов'язково потрібно мати, тому що е, тим цікавіше, тим буде більше можливості зробити твою роль цікавішою, що тобі буде цікавіше спостерігати, слухати. Коли ти вмієш жонглювати, робити колесо, сальто, танцювати, співати, ем, режисеру буде набагато легше з тобою працювати.
Угу.
Менше часу буде тратитись на твоє навчання. І, ну, це більше засобів для того, щоб донести якусь основну мету, що, що треба для актора.
Угу. І, по суті, це шанс, щоб тебе взяли на якусь роль, я так розумію, правда?
Та, мабуть, це теж оцінюється. Ну, на прослуховування завжди якби зауважують на те, щоб був, бажано, щоб був музичний слух, щоб людина могла співати і сольно, і разом з кимось, щоб багатоголосся було якесь, тому що ми ж музично-драматичний театр, і бувають постановки, де ти як актор можеш бути не задіяний, а співаєш, наприклад, за кулісами в хорі.
Угу.
Наприклад, у нас є така вистава «Біла ворона». Там доводиться і акторам працювати, і акторам же ж співати в оркестрі, масові сцени озвучувати.
Угу.
І тому дуже добре, коли актор він такий багатогранний, він може виручити і там, і там.
Але якщо, наприклад, є вистава, в якій потрібно, щоб актор вмів танцювати, він окремо навчається, чи, наприклад, жонглювати, йому виділяють на це час? Чи підбирають актора, який вміє? На що ставлять акцент?
Ну, от в мене була така ситуація з виставою «В брехні». Я там грала роль Сані, дівчинки.
Угу.
І ця дівчинка і мріє стати актрисою, і вона протягом всієї вистави то співає, то танцює, то колесо робить. І в одному з епізодів треба було прожонглювати яблуками. Виставу ми робили місяць, і мені режисер просто повідомила на початку: в тебе є місяць для того, щоб навчитись жонглювати. Ось тобі, купи собі е, такі шари тенісні, знайди в Ютубі вправи, які потрібно робити, працюй, в тебе є місяць.
Угу.
<laughs>
Ну і тоді останнє запитання, оскільки ви і акторка, і учасниця тріо «Веремія», тобто і співаєте, чи могли би зараз змінити свою професію і, наприклад, стати співачкою?
Я думаю, так. Якщо цього буде вимагати якась певна життєва ситуація, я не можу сказати, що щось я люблю більше – спів чи акторство. Це такі дві грані, які хочеться поєднати. Коли ти співаєш тільки на сцені, треба використовувати ази акторської майстерності теж, тому що є багато співаків, які є на сцені зажаті.
Угу. Угу.
І певна акторська підготовка допомагає навіть донести зміст пісні. Коли ти розумієш, про що ти співаєш, ти не просто стоїш на сцені, якось дієш. І я не можу сказати, що якась сторона вона є моєю улюбленою. Хочеться комбінувати це все. І в цьому театр якраз наш рівненський мені і допомагає, що можна використовувати все.
Угу.
Але якщо доведеться десь змінити місце роботи, я не думаю, що це буде для мене проблема.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Бажаю, аби в вашому житті не бувало моментів якихось поганих, які б вам заважали перед виставою. Чути постійно вдячні оплески від аудиторії і ще довго-довго згадувати першу свою виставу і приємну ностальгію.
Дякую вам.
А я нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися з акторкою Рівненського музично-драматичного театру, учасницею тріо «Веремія» Жанною Бичковською. Мене звати Ольга Добреля, і це програма «Пряма мова». До зустрічі!